Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке Вондерленд або вондер і як його можна створити. Отже, що таке вондер? Це внутрішній світ у вашій голові, ваша фантазія, де живе ваша тульпа, і також можна до неї тоді заходити. Це не є обов'язковим створення тульпи, а просто як місце для вас і тульпи, але якщо ви його не створите, то їй не буде просто де жити. Але можете і без нього. Там ви зможете з нею візуалізувати, як і без вондера, взаємодіяти, придумати багато-багато всього, на що тільки дозволить ваша фантазія. Отже, як створити вондер? Це просто творчий процес фантазії. Ви уявляєте будь-яке місце, де вам комфортно, і тоді, коли просто створіть спочатку хоча б поле і уявляйте себе там, якийсь маленький предмет в руці, і вже з цього поля ви можете створювати все, що захочеться. У мене, наприклад, це хатинка біля озера, і там нам дуже комфортно, також є дерево з гойдалкою. Але вам я раджу все-таки створювати місце, яке ви дуже добре знаєте і можете легко уявити. І далі, не хвилюйтеся про деталі. Згодом ваш вондер буде здаватися все реальнішим і реальнішим. Спочатку він буде розмитим або змінюватися, але все ж це ваша фантазія, яку ви можете поправити в будь-який момент, який для вас зручно. Використовуйте всі почуття. Коли уявляєте вондер, думайте тільки про те, як він виглядає. Уявіть, як він пахне, наприклад, які там звуки, які відчуття. Просто зосередьтеся на ньому і не потрібно задумуватися про щось інше. Краще зробити медитацію та очистити свої думки, подихати, трошки зосередитися на диханні і тоді вже його створювати. Отже, далі розповсюджене питання: а як же зайти в вондер? Та це просто легко. Ви просто уявляєте себе там, і ви вже зайшли в вондер, бо ви не можете відчувати його як справжній світ. Просто уявили, що ви там і ви вже в вондері, або можете просто придумати якісь там сходинки чи ще якийсь спосіб телепортації, заходу в нього, і це все буде правильним, бо немає ніяких залізнобетонних правил. Для чого ж він ще треба, крім того, що тульпі не буде жити? Відпочинок. Це твоя особиста зона, де ти можеш відпочити від реального світу і розслабитися. Зміцнення зв'язку з тульпою. Проведення часу разом у Вондерленді допомагає розвивати ваші стосунки і робить тульпу більш реалістичною та відчутною. І наостанок можу сказати тільки те, щоб ви не боялися експериментувати з ним, бо треба зробити саме такий, який подобається вам і вашій тульпі. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Ми з тульпою постараємося відповісти на все. До зустрічі!